Привіт, друзі!
Бай. Привіт всім.
Ми будемо починати і проходити Blox Fruit все спочатку. Я спеціально назбирав трохи грошей, щоб купити собі ноги і пістік.
На.
Як бачите, у мене дванадцятий рівень, у мене дві тисячі баксів. <clears throat> Тут.
Ура.
У мене квест на горилу. Та і пішов ти. І ще у ме- за мене дають, бачите, хіба триста тридцять сім баксів. Бачите, хіба? Оце Максим, а ще до нас тепер пливе один на воді.
Назар. Назар.
Здрасте. Здрасте.
Я підриваюсь. Ух.
Бум. Коротше, погнали брати квест на боса і йдемо його мочити.
Я пішов дідю його укакувати.
Чекайте.
Включайте всі ПВП, будемо потім ПВП-хатись.
Погнали. А Назар, пам'ятаєш нас той, що ми тоді е, план зроблювали?
Погнали.
Давай так.
Та як пройти планом? То буде легше.
Я вже договорила, і вона, блін, заспавнилась.
Я б'ю її з ніг як професіонал.
Я просто
Я її мінуснув.
крис.
Я не
Максим.
Ты меня не ударишь.
нормально.
<laughs>
Давай по ПВП-хаємося.
Бо ти боїшся.
Максим, давай по ПВП-хаємося.
Ща тільки.
Сашко, відійди.
Рубає. Блін.
Давай.
Чекай, сто мене мало хп.
Похавай.
Так.
Ай. Та ти що? Давай. Ти що, секунд?
Максим!
<laughs>
Назар,
Я умію.
Сашко, давай. Б'ємося.
погнали сюди. Назар, погнали сюди. Щоб він нас не помітив.
О, Боже! Я такий вискакую, такий, такий хуй лякаю.
Ай. Твої вуха вирозирай.
Я прийшов там, де горила.
Тебе тут нема, в смислі, де ти?
Нас тут нема.
А ви де?
Ми пішли кудись.
Ми пішли.
Іди ще раз.
А,
Ми прийшли, ти де?
Ви де?
Ми прийшли.
А куди ви пішли?
Може, ми чекаємо тут на боса.
Та.
Я туди і приходив.
Ну, ти де?
О, бачу, ви вже. Бачу Сашка, почему тебе вже. Я прийшов.
Хай.
Максим, а ну стань.
Що ти приходиш зразу битий?
Ну, бо я люблю битись.
Ти пішов зразу битись, Назар тут був. Назар, давай сюди знову.
А, я іспарився.
Або горила кіт. А, поможіть! Він мене не може. за- Він мене зараз вб'є. Ай! Ай!
Хто?
Ай! Ай, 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 ай.
А в смислі, де, де, хто? А, та відки, хто мене вбиває?
Ти кажеш, що тебе уб'є. Він умер.
Я знаю.
Тут якийсь читерний пацан.
Ах ти читер! Я тебе маю запланити. План.
В смислі?
Назар, Назар, ми, ем, ми з Назаром щось нам оновило. Зна... Назар, ти бачиш, який в тебе level? У мене п'ятдесят, а в тебе який?
Та. В мене сороковий.
Я йду крутити собі фрукт.
Ай-яй-я моя баба.
А купиш мені?
Я в мене не хватає грошей, я тільки на один. О, дивіться, що мені випало.
Ну.
Покажи, Сашко.
Я там, де крутити. Во.
Хай.
О, я таке теж маю.
Я схавав.